Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, а що треба зробити обов'язково. четверте липня за новим церковним календарем православні віряни згадують святителя Андрія, єпископа Критського. У народі Андріїв день або Андрій Налива. Православне свято з фіксованою датою. Ті, що не переходять. Наливною преподобного Андрія прозвали за те, що до його іменин на полях наливаються озимі культури. Якщо у цей день йшов дощ, його називали Андріївським. Про погоду судили так. Який Андрій налива, такий і калинник. Якщо ж на Андрія з'являлося на деревах жовте листя, це віщувало ранню осінь. Головним атрибутом свята був овес. Для селян це незамінна культура, завдяки її цілющим властивостям. Кисіль з вівса вживали щодня, за ранковою трапезою, ще теплим. Ним лікували шлункові хвороби, анемію, діабет. На наливу обов'язково варили вівсяну кашу. Щедро присмачували її маслом, смальцем зі шкварками, смаженою цибулею. У кашу додавали масло, щоб корови добре доїлися, мед, щоб було багато бджіл на пасіці, і зерна маку, щоб в сім'ї ніхто не хворів. Не забували про булочки, коржики, хліб з вівсяної муки. Перш ніж сісти за стіл, господарі пригощали вівсом коней. Запарювали лушпиння, давали тваринам подихати парою, щоб не хворіли весь рік. Якщо дома днями на берегиню косу в руки не брали, то на наливу ниву не залишали. Прибирали озимі, заготовляли сіно. А ось нових справ не починали, день вважався небезпечним. З цієї причини борг не віддавали і не позичали нікому. В дорогу до обіду не відправлялися. День вважався вдалим для змови чаклунства. Проводили різні обряди, закликали дощ, ставили для будинку захист від злих духів. Також збирали і підпалювали звіробій. Дим від пучка трави проганяє з дому нечисть. Дівчата ворожили на нареченого. Щоб приворожити хлопця і швидше одружитися, потрібно було з'їсти кисіль. З'їдати треба повністю, навіть облизати тарілку. З неї потім весь день треба їсти іншу їжу. А ввечері повну тарілку треба поставити на підвіконня і прошепотіти. Суджений голодний йшов, так миску мою знайшов, з неї поїв, мене забрати з собою захотів. Потім три рази перехреститись і лягати спати. За прикметою, після цього дівчина зустріне свого судженого, який буде вірним їй усе життя.
Народні прикмети свідчать, що якщо сьогодні помолитися трьом Андріям, то згодом ви зможете знайти річ, яку давно втратили. Якщо незаміжня жінка цього дня вийде на вулицю і зустріне першу жінку, то на неї чекає цього року нове кохання. В цей день є традиція збирати вишні. Першу жменю треба з'їсти незаміжнім дівчатам, не витираючи рот. Тоді по прикмети на її солодкі губи злетяться всі хлопці. З дівчатами ходили і діти, і їли вишню, щоб весь рік не хворіти, тому що вважається, що у вишні є цілюща сила. Що не можна робити четвертого липня? четвертого липня, як і в інші дні, церква виступає проти лайки та сварок, злоби, наклепу, жадібності, зневіри. Не можна відмовляти в допомозі тому, хто просить про неї. Народні прикмети не радять давати і брати гроші в борг, це до фінансових труднощів. А також планувати важливі справи на першу половину дня, можна зіткнутися з неприємностями. Наші пращури вірили, що в цю дату краще не дивитись на небо. Інакше, якщо ви побачите падаючу зірку, то це означатиме, що хтось у сім'ї захворіє. Не рекомендується збирати дикі ягоди і гриби. Також в цей день не слід різати худобу і птицю на м'ясо. Не рекомендується здійснювати великі покупки. Все придбане в цей день може швидко вийти з ладу або розподобатися. Не можна залишати маленьких дітей одних в приміщенні, навіть у їхній власній кімнаті. Наші предки були упевнені, що темна сила налякає дитину і навіть нашле на малюка хвороби. Лаятися і лихословити – це може погано відбитися на здоров'ї. Категорично заборонено четвертого липня рубати липові дерева і обривати липовий цвіт. Також не варто лінуватися і уникати роботи. Православні прикмети забороняють обманювати близьких навіть у дрібницях. Віддавати в ремонт взуття, особливо якщо ви збираєтесь подорожувати. Не бажано поспішати і метушитися, в поспіху можна наробити помилок і отримати неприємності. Що можна робити четвертого липня? До святого Андрія звертаються з молитвами про зцілення від німоти і прощення гріхів. На Андрія слід готувати вівсяну кашу, а дівчатам, які мріють про заміжжя за повір'ям, потрібно зварити і з'їсти вівсяний кисіль. Весілля буде не за горами. Прикмети. На Андрія і на Калинника одинадцятого серпня погода однакова. Купчасті хмари до погожих днів. Багато ос, буде люта зима. Листя на деревах жовтіє перед ранньою зимою. Від Андріївського дощу кури і стрижні ховаються, значить, негода триватиме ще довго. Якщо в веселці зелена смуга широка, дощ посилиться. Добре вродить овес, якщо на нього витягнеться наполовину. А якщо пішов зростання погано, то урожай буде поганим. Багатий урожай лісових ягід буде сувора зима.
Народженим на Андрія завжди супроводжує удача. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олександра, Олексій, Анастасія, Андрій, Арсеній, Василь, Георгій, Дмитро, Марія, Марк, Михайло, Микола, Тетяна. До зустрічі в нових відео!